Всім привіт! Як і обіцяла в минулому відео, покажу вам, як в'язати спрощену п'ятку бумеранг. Ну, в кадрі ви знову бачите мою третю дівчинку. Правда, один хлопчик і дві дівчинки. Це вже більше ніхто новий в кадрі з'являтися не буде. Цю леді звати Віскі. Не знаю чому, але як тільки я готуюся знімати відео, налаштовую їм, їм завжди цікаво, а що це новеньке таке. Тож почнемо. Віскі. Ага. Спочатку повторюсь більш детально вже про цю пряжу. В минулому відео я вже трішки говорила про неї. Новіта. Так, Новіта Хаміна, сто п'ятдесят грам, триста метрів. Тож, виходить, що на сто грам двісті метрів. Пряжа товста. В'язати нею задоволення велике, приємна, така шерстиста, але приємна. Коли її надягаєш, цю шкарпетку, то відразу таке прям відчуття тепла. Коли знімаєш, то здається, що е, чогось лишили тебе. Шкарпет пряжі вистачає на це великий, це великий розмір. двадцять сім, і вона ще тягнеться, тож сорок три сорок чотири заходить нога спокійно. Цієї пряжі ось це залишок від мотка для цієї шкарпетки. Я завжди беру від із серединки, тому трішки, так як це перша нова для мене пряжа, я переживала, що мені не вистачить на великий розмір на шкарпетку. Але виявилося, що можна було в'язати і більший розмір, ну, правда, він мені не потрібен був, і велику, досить високу халявинку.
Але мені досить висока теж не дуже потрібна. Тож це буде, піде на ще якусь шкарпетку. Як я вже й казала, коли я в'яжу з секційної пряжі, я відміряю початок. Наприклад, в мене починалася пряжа із синьої ниточки. Я її відміряла, і в мене її було п'ять з половиною метрів. От на саме набір пряжі, набір петель, я відміряла метр. Оце в мене сюди пішло метр на сорок вісім петель. Тож на спиці три з половиною, сорок вісім петель, у нас розмір сорок три сорок чотири вистачає е, прям вдосталь. Якщо хто буде в'язати на менші розміри, то сорок шість сорок чотири петлі буде достатньо. Розпочнемо п'яточку. П'яточка, як я казала, бумеранг спрощений, без клину підйому, але спокійно нога заходить. Нічого не сковує, нічого не, не заважає. Я дійшла до п'ятки. В'яжу я п'ятку, зараз я трішки нахилю. В'яжу я п'ятку на другій спиці. Тож пров'язуємо спочатку першу спицю. Мені сподобалося в'язати товстенькими спицями. Не двієчка, не два двадцять п'ять. Це швидко. Так, пров'язали ми першу спицю. Тепер переходимо до п'ятки. Принцип цієї п'ятки, тут не важливо, скільки Савушка, ні, тільки не ти. Тут не важливо, скільки петель на вашій спиці.
Все однаково. Саушка, будь ласка. <clears throat> Неважливо, скільки петель на вашій спиці. В'яжеться все однаково. Пров'язуємо до останніх двох петель. Саушка. Ну для чого ж так заважати? Ні. Ляж. Перестань. Дов'язуємо і пров'язуємо їх за дві петельки, дві петельки за передню стінку. Ось так. Повертаємо в'язання. В'яжемо виворітний ряд. Перестань! Я ж не просто вже розмовляю. В'яжемо виворітний ряд також до останніх двох петель. Пров'язали до останніх двох петель і їх пров'язуємо також за дві за передні дужки. Розвертаємо, першу знімаємо і знову в'яжемо до крайніх двох петель.
Пров'язали. Тепер ці першу петлю перевертаємо, щоб можна було взяти за цю дужку. І пров'язуємо разом. Розвертаємо, в'яжемо виворітний ряд так само до двох останніх петель. Дов'язали до останніх двох і за передні дужки такий принцип робимо по лицевому і виворітному ряду до тих пір, поки ви самі собі вибираєте, яку ви хочете собі ширину п'ятки. У мене тут залишаю посередині вісім петель. Ви можете залишити так, як може тоншою пряжею. Ця п'ятка підходить на любу пряжу. Метод цей. Ви можете залишати, якщо це чотириста — чотириста двадцять метрів на сто грам, ви можете залишати десять петель або навіть і дванадцять. Дивіться самі на ширину, яка буде вас влаштовувати. Так, зараз у мене на спицях десять петель. Я дов'язую, вже пішла така блакитна ниточка. Цю петельку перевертаємо і виворітна сторона. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім і дві разом. Вісім. Кожного це буде своє число, скільки залишаєте на п'ятку, на її ширину.
Далі починаємо робити вигин. Першу знімаємо, пров'язуємо до кінця, пров'язали їх до кінця. Тепер в мене було двадцять чотири петлі, стало вісім. Це шістнадцять петель, по вісім петель з кожної сторони ми убавили. Тепер треба їх піднімати. По одній будемо піднімати. Ось перша, за дві дужки підняли її. Розвертаємо. Цю, що підняли, знімаємо просто. Ці пров'язуємо до кінця. Пров'язали до кінця. Тепер цю петельку, ось цей ряд. Але ми ось із цієї сторони заводимо спицю і пров'язуємо її виворітною. Ось так. Знову розвертаємо. Знов цю знімаємо і пров'язуємо знову до кінця. Ось ми пров'язуємо цю, що піднімали. Тепер ось це ця, що ми піднімали, вона йде такою вузенькою, щоб не піднімали її ще один раз. <clears throat> Ось дві коси, ось косичка із двох дольок. Ми її піднімаємо, розвертаємо, <clears throat> знімаємо і в'яжемо знов до кінця. <clears throat> Пров'язали до кінця. Ось ми за цю піднімали, ось вона. Ось видно, сюди заходила ниточка. Тепер ще одну піднімаємо, знову заводимо з кінця, з другої сторони, зсередини, і пров'язуємо виворітною. І так, поки я не підніму з кожної сторони по вісім петель. У кожного з вас може бути своє число. У кого десять, хто залишав, якщо з товстої пряжі шість ниточок, ой, петелечок, то буде піднімати по десять. Пров'язали останню, піднімаємо знову, розвертаємо і додаємо з цього ряду петельку. Ось тут ми піднімали, ось, тож піднімаємо за слідуючу і з цієї сторони. І так до самого кінця. Далі самостійно зустрінемось, коли вже підніметься з цієї сторони і з цієї сторони потрібна кількість петель. І так, ми всі петлі підняли. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири. Ось у нас отакий вигин п'ятки зробився. Сформували ми п'ятку.
Це все, що у нас по п'ятки. Без всяких підрахунків таких особливих. Спочатку по краям скорочуємо, а потім ті, що скоротили, піднімаємо. Тепер з'єднуємо з передньою частиною. Пров'язуємо до кінця. І хочу вам, що у нас раніше було ось тут початок ряду. Тепер у нас починається початок ряду е, із п'ятки. Так як ми ось починаємо перший ряд, ми пров'язуємо спочатку п'ятку, а далі вже піде передня частина. Вірніше, це вже не п'ятка, це вже пішла стопа. Пров'язуємо до кінця. Мені трішки незвично за столом, я ніколи за столом не в'язала. Я завжди це роблю в кріслі. Руки трішки опущені. Так, дов'язали ми до кінця. Тепер, щоб з'єднати, і ось тут не було у нас дирочки, спочатку піднімемо десь тут петельку. Ось так. Піднімемо петельку, так як вона у нас по рахунку буде зайвою, то ось цю останню знімаємо, через, протягуємо її через неї. І починаємо в'язати передню частину. Не дуже цікаво через те, що з цією пряжею дуже багато одного кольору. Підтягуємо і починаємо в'язати вперед. Дійшли, закінчили. Тепер нам ось тут знову треба зробити підняти петелечку. Ми її піднімаємо ось звідси, підняли, пров'язали ось цю звідки із стопи і протягуємо ось так. Навіть можна і не тут підняти, щоб було, дивіться так, щоб було найменше ось так, за обидві дужечки. Протягнули за обидві дужечки, потім цю петельку і протягнули. Все, воно з'єдналося за цим і дірочки немає. Це вже пішов у нас другий ряд. Перший ряд ми стопи пров'язали, це вже пішов другий ряд. А далі вже кожен як в'яже собі кількість рядів на їхній розмір. Зараз пров'яжу другий ряд і подивимося, що у нас вийшло із п'яткою. На розмір сорок три сорок чотири мені потрібно пров'язати сорок п'ять рядів до початку миска. Потім я збавляю через один ряд з кожної сторони. Все, пров'язали другий ряд. Тепер дивимося, що в нас вийшло.
Вийшла п'ятка, гарна п'ятка. Все, на цьому кінець. Дякую за увагу, хто додивився до кінця, хто буде в'язати разом зі мною. Може, в когось є якісь ще поради, може, ще якийсь спосіб бумерангу, щоб і не вкорочені ряди, і не такий, як оце я зараз показала. Буду дуже вдячна в коментарях, якщо порадите. Я люблю в'язати п'ятки, щоб було і просто, і гарно. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!